Ольго, я хотів, щоб ви от коротко, дивіться, є таке поняття, як soft power, так? Тобто м'яка сила. Це саме той варіант, коли не дипломатичними, не економічними, не політичними засадами, а оцією народною дипломатією, з таким хорошим запасом, портфелем хороших вражень з України. Що може ще зробити влада, аби цей портфель остаточно не втратити, аби змінити ситуацію Україна-Європа?
Ну, по-перше, нам треба далі впровадити наше те, що ми почали. То, що зараз, після Євро, фан-посольства, це 20 років вони працюють, вони надають на кожному великому турнірі свою допомогу.
А влада з фан-посольством працює? Вони вам роблять замовлення?
А зараз немає жодного, тобто вся наша співпраця, вона закінчилася на проєкті Євро. Україна, вона була дуже унікальна за що того, що ми працювали за гроші УЄФА. Наша влада не вклала жодної копійки.
Закінчилось євро і замовлення на soft power закінчилось.
І замовлення все закінчилось.
Ваш рецепт, от як ще використати?
Рецепт дуже простий, і він, ну, дуже недорогий. Після Євро потрібно було, щоб Кличко, Шевченка, ну, наприклад, Руслана, подякували всім, хто приїхав до України, і запросили надалі. І такі маленькі ролики, да, і такі маленькі ролики з, ну, там, ну, коштом, може, 3000 доларів, і ну, повісити на всі канали можливі і неможливі в інтернет для того, щоб оце позитивне враження від України, воно було якось конвертовано далі.
Впізнавані у Європі, так?